сорок років ми бажаємо тобі щастя, здоров'я, удачі. Нехай завжди ти будеш такою прекрасною, елегантною, худенькою. Ми тебе, ми тебе дуже любимо, яка б ти не була, і завжди будемо разом з тобою. І ця пісня для тебе. Мамо, привіт! Це я твоя доця.
Мамо, привіт! Це я твій синочок. Сьогодні святкуємо твій ювілей. У домі зібралось багато гостей. Вітають усі тебе друзі, знайомі. Твій телефон для нас завжди у зоні.
Мамо, ми хочемо тебе привітати, щастя, здоров'я, добра побажати. За тебе ми молимось кожну годину, не припиняючи ні на хвилину.
Повчаєш усього ти разом із татом, щоб не стали ми занадто пихаті. Любим, цінуєм і поважаєм. Знаєш, мамо, ніколи не зрадимо.
Сьогодні тобі сорок і Сережка доріє. Мамо, від тебе усі балдіють. Він завжди з тобою у щасті біді, допомагає в нестримній зорі.
Ви разом два серця, що б'ються в одне. Ми любимо вас понад усе. Роки пролітають, а ти все ж така добра, розумна, душею легка.
Завжди весела, ти любиш тусить, разом з дітьми в бари ходить. Веселій компанії любиш ти дуже у колі своїх найдорожчих друзів.
Мамо, ти супер і просто клас. В тренді завжди ти будеш у нас. Серцем любиш, душею співаєш, в житті завжди все ти встигаєш.
Як тільки загроза для нас виникала, ночами очей ти не змикала. Спасибі, мамо, що живеш ти на світі, за добре серце, за очі привітні.
За душу чутливу, турботу і поміч, дякувати Богу, що завжди ти поруч. Хай сіяють очі, не хмуряться брови, хай палають серці почуття високі.
Хай тільки радість прикрашає дім, бо з тобою нам пощастило усім. Ти не сумуй і журбі не здавайся, а просто радій і всім усміхайся. Даруємо ми тобі ці слова. Спасибі за все, що ти нам дала. Мама, зі святом тебе!
З днем народження!